О, е, всім привіт!
Зйомка йде. Привіт, та.
Е, це Feel Nazzz Show.
Назар.
Ростік. Монети, так? І п'ять монет. Розкладаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є. Тепер. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер. Раз, два, три, чотири, п'ять. І є ще з'явилося дві монетки. От такий фокус.
Є три сірникові коробки. Та? Раз. Сірники. Два. Три. Вони всі повні. Собі уяви, що ти з одної коробки, будь-якої, е, підсвідомо забереш ці сірники. От з якої би ти хотів взяти?
Ну я не знаю, давай з другої.
Давай, з якої?
З другої.
Ось то його, так?
Так.
Я її перевертаю. Так? О, от. Раз, так? Коротше, ти пам'ятаєш ту коробку, так?
Ти її перевернув, так?
Ні, я її не я її перевернув, да, от все. От три коробки, да? Ти пам'ятаєш середню, запам'ятай її, я зараз, зараз буду перемішувати.
Ну, пам'ятаю. Ну.
А ти не, не ну, цей, не, не, ну, як говориться, сфокусуйся на ній, так?
Фокусуюсь.
Де ця коробка, яка?
Вот.
Точно?
Точно.
Сірники ще є. Далі давай. Добре, окей. Щоб так було. Яку вибираєш? Ту, ту чи ту?
Ту давай.
Ту давай, так? Сфокусуйся на ній. Сфокусувався, да?
Фокусуюсь. Є.
Я перемішую. Де вона є?
Во.
Правильно, сірники є. Тепер давай ще раз. Третій раз. Вибирай ще одну.
Ту давай.
Цю давай, так? Роблю все то, все то саме. Що, все, що то, все то саме роблю, то звертаю на неї, дивись, так? <clears throat> Яка твоя коробка? Хм. Тепер четвертий раз, вже в останній раз, я перемішую ще раз, вибирай ще раз. Четвертий раз я перемішую. Я, я перемішую.
Ну, давай, давай, давай. Нехай буде ще раз ота.
Ще раз оця коробка, так?
Та.
Я перемішую.
Вот вона.
І ти все, і ти підсвідомо якби сірники звідти забрав, так? Четвертий раз. Ну, ти підсвідомо взагалі сірники забрав з кожної коробки, так?
Ну та, напевно.
Ти уявляєш, там сірників немає і все, так?
Я уявляю, що вона зараз повна сірників.
Чи без сірників?
З сірниками. Ну ти ж всі був в цей.
Ну, правильно, але я тобі просив, що ти підсвідомо сірники від...
Ну забирав по пару там сірників.
Всі треба було забирати сірники. Ти підсвідомо відкриваєш пачку, висипаєш сірники, закриваєш, наприклад, бо там зуб
Висипав.
висипав, так?
Офігеть.
Но, то що не все. Насправді ти настільки підсвідомо зробив, що ти з кожної коробки витягував сірники. Магія.
Сьогодні ми будемо робити такий фокус. Для цього фокусу нам потрібний листок, монетка і стакан. Тобто монетка має пройти магічним способом крізь стіл. Що ж ми беремо? Беремо стаканом, накриваємо монетку і накриваємо папером. Так. І тепер монетка має пропасти. Оп. Не пропала. Оп. Монетка не пропадає. Чого ж вона не пропадає? Попробую її перевернути іншою стороною. Пропав стакан. Та хватить жерти в кадрі, давай вже знімаємо.
Усім привіт. На днях нам один з наших підписників прислав цікавий міф, як відкривати пиво без будь-яких підручних засобів. Щойно ви подивилися це відео, яке ми виклали, да? Де бутилка відкривається магічним способом. Так? І я от вирішив зараз за цей фейк перевірити. Ми маємо пляшку пива, скляна, бутилка, все. І повторю те, що мужик повторяв на відео. Все, все дуже просто. Зараз подивимося, або відкриється кришка, або ні.
Ну, давайте попробуємо ще раз. Може, я щось неправильно зробив?
Більше довше потри може.
Може, треба довше потерти? Ха. Він тер кришку, тер дно. Зато стаканчик рухається. Як бачите, нічого не, про... не відбувається. Криш... Бутилка як була закрита, так і залишилась закрита. Це відео чистої води фейк. Е, Щойно ви подивилися
Серію наших магічних ефектів, що ми можемо.
такі, та. Якщо ви знаєте, як то робиться, пишіть в коментарях. Або мені, або мені ВКонтакті, там ссылочка буде в описанні, або йому ВКонтакті, або нам на пошту, або в групу пишіть.
Пошта теж є в описі нашої групи.
Та, кидайте свої виклики. Ну, перше діло, скажіть, як ми то зробили, якщо ви є, е, вмієте то робити і знаєте суть тих приколів, фокусів, скажіть мені, якщо ви знаєте, то, як, як ми то зробили.
І ще одне. Кидайте нам відео виклики, але не так, як нам кидали там, сказали зробити то-то-то і все. А знімаєте відео, показуєте, як робити, і, звісно, ми то повторяємо. Якщо не повторили, ви виграєте від Feel Nazzz Show сто гривень.
Е, я би навіть сказав би від себе, в письмовій формі не треба писати, тому що я теж можу всяке понаписувати, там, зроби, пожонглюй сокир топорами, бо, не знаю, там, пригни в вогонь голою дупою.
Так, так. <laughs>
Е, якщо ви впевнені, щось вмієте робити,
Дуже добре вмієте, ну або...
та, ну, вмієте щось таке робити, ви берете камеру, знімаєте це, невеличкий ролик, там, на час, або просто на слабо. Чи ми таке зробимо?
Чи ми повторимо за вами ваші дії?
Там, наприклад, ви з'їсти гамбургер, бігмак там за, за, за одну хвилину, наприклад.
Та, за... Та може навіть скорше, якщо у вас є такий талант, ми це постараємося повторити.
Та, і сто гривень. Це, в принципі, невеликі гроші, але нам не шкода комусь сто гривень віддати.
Нам не шкода, для вас дуже велика вигода.
А сотка гривень, сотка, це сотка гривень, є?
Так, сто гривень більше, сто гривень менше.
Так, і в подальшому ми плануємо, як би сказати так, більше відео буде.
Розвиватися в різні сторони, в різні напрямки, все пробувати. І не забувайте підписуватись на мій канал, особистий Філ відео, теж буде в описі.
Добавляйтеся в друзі. Я, я, я бачу, що бага... до мене додалось пару людей з нашої групи ВКонтакті.
Вот. Е, добавляйтеся в коментарі, е, добавляйтеся в контакті. До речі, дякую всім, хто прийняв участь в нашому голосуванні. Ми це врахували.
Дякуємо Олі, що прийняла участь в нашому попередньому відео, в четвертому відео.
В четвертому відео дала, е, дала ідею з лезами.
Та, Оля, дякуємо.
До речі, навіть в мене товариш сказав, що думав, що буде жесть, що в мене буде рука вся буде розпанахана.
Але хтось, хтось говорив, що це монтаж, хтось говорив, що це неправда. Але ну, нам просто повезло той раз.
Ну, це в Ростіка руки фартові. А якби не, якби не були фартові, я би зараз сидів би з перебінтованою рукою.
Та. П'яте відео. Вітаю вас.
Так, ви подивилися п'яте відео.
Випийте з нами кави.
Сидите в себе вдома, я, я п'ю пиво, Ростік п'є каву. Е, можливо, навіть скинути нам міфи. Наприклад, то, що я перевіряю, то, що я що ми перевіряю.
То, що ми перевіряли, чи бутилка відкривається, чи може ви навіть відкрили ту бутилку так, а ми не змогли. Кидайте нам, будемо дуже раді.
Так, і вибачте за шум, ми зараз на вулиці.
Мотоцикли їздять. Вибачайте.
Е, вот, е, так, відео, даже, але якщо ви нам кидаєте, виклик кидаєте нам, то ви маєте самостійно зняти цей виклик. А міф, то можна знайти в інтернеті, в Ютубі будь-де і нам скинути. Все в відеоматеріалі. Ми будемо просто виклик класти в нашому відео, малесенький, десь тут буде внизу, десь тут, тут вгорі внизу.
Десь, десь може, може отут, може отут, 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 отут.
Десь, ну, одним словом, десь тут на екрані буде цей. Чекайте цього тижня. Ще, я думаю, два-три відоси можна зняти якихось шикарних.
Я думаю, якщо буде час, ми знімемо. Просто <clears throat> в мене робота, в Наза робота. І це дуже важко все скупчувати серед тижня. Так, в вихідний день можемо з самого ранку знімати.
Вот. І якщо хтось хоче допомогти нам в зйомках,
Запрошуємо на зйомки. Приходьте.
з мене півас, з Ростіка.
Кава.
Так що підписуйтесь на наш канал, ссылка внизу, на мою добавляйтеся в друзі, добавляйтеся в друзі до Ростіка, добавляйтеся в групу ВКонтакті, пишіть в коментарі, ставте лайки. Палець вверх. Ну, можна дати дис- дизлайки, кому зліпо.
Дизлайки теж будемо враховувати, але до дизлайків бажано коментарі.
Так, так. І ще я скажу одне, дякую тим, хто, всім тим, хто лишив коментарі в Ютубі. І всі, хто поставив лайки, і всі, хто подивився. Це дуже важливо для мене.
І, та, і, і ті, хто підписалися, дуже велике. Дякую.
Так що це було Feel Nazzz Show.
Підписуйтесь.